Як легко створити максимально корисний звіт по Google рекламі Performance Max кампаній. Якщо в тебе є інтернет-магазин, то ймовірніше ти відчув всю міць продажів Performance Max кампаній. Може бути і таке, що по цим кампаніям йде злив бюджету, а продажів як кіт наплакав. Але не переживай, ми також з цим сьогодні розберемося. Google пише про свої кампанії, що вони мають максимальну ефективність. І більшість сприймає це як кнопку бабло. Але в дійсності пощастить не кожному. Хоча я й бачив акаунти, які один раз на рік підкориговувались при моєму аудиті і все. І рентабельність там була стабільна понад 1300%. Якщо в тебе є проблеми з Performance Max, вона нестабільно продає чи зовсім не хоче працювати, то саме зараз я поділюсь детальним звітом, за допомогою якого ти зможеш знайти слабкі і сильні сторони цієї машини. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог» і власник агенції PPC Rocks. Ми є преміум-партнерами Google, збільшуємо продажі за допомогою Google реклами Performance Max. Також розблоковуємо акаунти Google Merchant Center в промислових масштабах. Якщо потрібна буде допомога, звертайся, контакт в описі під відео. Перейдемо в аккаунт, де будемо проводити аналіз на основі складеного нами звіту. Більшість, хто налаштовує Performance Max кампанії, просто аналізують вкладку «Товари». Тобто переходять на вкладку «Товари» і там є статистика, який товар витратив, який бюджет і скільки він приніс. Також є CTR і інші показники. Давайте я покажу цю вкладку. Ось тут ми можемо бачити, в яких кампаніях відкручується товар, які проблеми він має, ціна, кліки і тому подібне. Також ми можемо змінити стовпці, але все одно цей звіт не досить інформативний. Ну, давайте я покажу, як можна змінити тут стовпці. Ось ми можемо додати будь-який стовпчик, щоб він був в нашій таблиці. Ось можу проклацати все, атрибути товару. До недавнього часу цей звіт навіть неможливо було скачати. Тобто кнопка скачування з'явилася тут приблизно місяць-два тому. До цього її не було і потрібно було навіть копіювати ідентифікатори, просто виділяючи там і копіюючи їх.
Давайте перейдемо до більш інформативного звіту, який я вам пропоную зробити. Це у мене старий інтерфейс, і у мене знаходиться зверху вкладка «Звіти», тобто звіти і звіти. У вас може знаходитися в статистиці, тобто там статистика і звіти збоку, бокове меню, статистика і звіти. Далі там буде редактор звітів. Я натискаю звіти і натискаю ще раз звіти. Тут у мене вже є звіти, які створювались раніше, але ми створимо новий. Натискаємо спеціальні, далі таблиця. Далі у нас справа є пошук показників і параметрів. Ми можемо будь-які дані додавати, але треба враховувати сумісність з тими даними, що ви вже додали. Давайте я зроблю звіт, який ми робимо по всім аккаунтам, щоб аналізувати ситуацію по проекту. Пишемо назва продукту. Далі компанія, далі ідентифікатор елемента. Далі пишемо пристрої. Далі нам необхідно додати статистику. Пишемо кліки, середня ціна за клік, вартість, далі конверсії. Зверніть увагу, що конверсії і усі конверсії, відмінність є в тому, що усі конверсії – це повністю всі конверсії, які є в аккаунті. Тобто, якщо є додаткові конверсії, наприклад, які вибрані як додаткова дія, а не основна дія, вони будуть враховуватись також. Якщо ви вибираєте усі конверсії чи цінність усіх конверсій, враховуйте це. Я обираю тільки ті конверсії, які є основними на рівні аккаунту. Так, далі цінність. Я обираю цінність конверсії, а не цінність усіх конверсій. Цінність конверсії на вартість. Також додамо дохід від перехресних продажів. Пишемо перехресних І обираємо дохід від перехресних продажів. Після цього у нас цей звіт є. Ми для того, щоб нам ці стовпчики не заважали, так їх схлопнемо. Далі натискаємо «Зберегти» і називаємо наш звіт «Статистика по товарам». Натискаємо «Зберегти». Тепер нам кожен раз не потрібно його створювати, у нас він зберігся в звітах. Тепер ознайомлю, що тут можна робити. Ну, по-перше, звіт з будь-якими фільтрами, якщо ми примінили якісь фільтри, можемо скачати за допомогою цієї кнопки в Google таблицю. Ну, найчастіше я використовую саме Google таблицю або ж Excel. Так, далі. Що ми можемо бачити по цьому звіту? Ми можемо бачити статистику, як і в тому звіті, який я показував раніше, тобто є якийсь товар, і далі по ньому є статистика. Там, де немає товару, то тут буде показано, що даних немає. Там, де немає ідентифікатора товару чи назви товару, тобто це відкручено було, наприклад, на якусь категорію чи головну сторінку, то, звичайно, тут даних не буде. Але нам потрібно саме по товарам, що у нас відбувається. До речі, буває таке, що на рівні групи товарів по нашій одній рекламній кампанії витрати набагато менші, ніж витрати всієї кампанії на вкладці «Огляд» чи на вкладці «Кампанії». Це означає, що різниця між витрати на кампанії і витрати на товари – це саме трафік, який пішов в контекстну медійну мережу чи пошукову рекламну кампанію. Таким чином, трафік залучався не на сторінки товару, а на сторінки категорій чи головної сторінки. В цьому звіті ми бачимо загальну статистику. Вона знаходиться в останньому рядку нашої таблиці. Також ми можемо обрати діапазон дат, який нам потрібен. Ну, наприклад, давайте оцінювати результат за останні 30 днів. Бачимо загальну статистику. За останній місяць було 47 тисяч кліків, середня ціна кліка 6 гривень. Загальний бюджет рекламних кампаній становив 288 тисяч, і у нас було 592 конверсії на суму 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Рентабельність реклами по даному проєкту за останній місяць складає більше 2000%. Тобто на вкладену гривню у нас 20 гривень оберту.
Також є дохід від перехресних продажів, тобто могли зайти на один товар, а купити інший товар. Ось ми бачимо останній стовпчик. Кожен стовпчик у нас динамічний і він має вміст. Якщо ми хочемо якусь деталізацію, зрозуміти, який стовпчик що означає, то ми можемо навести на стовпчик, і тут Google підкаже, що саме по цьому стовпчику, як розраховується, чи що мається на увазі. Далі, на кожному стовпчику у нас є фільтрування та сортування. От ми можемо, наприклад, відсортувати. Зазвичай ми сортуємо по популярності товари. Натискаємо кліки і за спаданням. Що ми бачимо тут по кожному товару? Ось у нас є товар, який відкрутився на максимальний бюджет, тобто із майже 300 тисяч гривень він витратив на себе 8 тисяч гривень. Конверсії у нього за місяць 11,87 було. Також було цінність конверсії на 46 тисяч гривень. Рентабельність інвестицій складає 562%, а також є дохід від перехресних продажів. Цей трафік був з мобільного пристрою, тому ми повинні оцінити об'єктивно цей повністю товар. Скопіюємо ID нашого товару без правил перетворення. У мене ви можете бачити, що всі товари мають правила перетворення по ідентифікатору. Ми тестуємо по-різному, тобто на деяких проєктах виділяємо, сегментуємо товари і тим самим збільшуємо охоплення наших товарів. Бачимо, що в мене ідентифікатори перетворені, тому скопіюємо лише ту частину, там, де наш чистий ідентифікатор. Копіюємо, натискаємо ідентифікатор елемента і натискаємо фільтрувати. Далі натискаємо в поле пошук і вводимо наш ідентифікатор. Бачимо, є 4 варіанти і натискаємо застосувати. Тобто, якщо оцінювати один товар, один ідентифікатор, те, що ми бачили, то, звичайно, це буде не дуже об'єктивна оцінка. Треба оцінювати загалом в усіх рекламних кампаніях, які витрати має цей товар. Тобто ми бачимо, що загалом цей товар витратив 12 тисяч гривень і приніс 60 тисяч гривень прямих продажів і перехресних продажів 52 тисячі гривень.
Тобто цей товар орієнтовно продається з рентабельністю, можна сказати, майже 1000%. Тобто на основі цієї інформації ми можемо приймати рішення, чи цей товар ми залишаємо в рекламних кампаніях, чи зупиняємо. Якщо дивитися суто по одному рядку, ми можемо прийняти невірне рішення. Тому потрібно дивитися об'ємно. Тобто таким способом ми можемо знаходити товари, які витрачають бюджет, але не продаються. Також, можливо, на якихось пристроях ці товари не дуже гарно представлені. Тобто вони, наприклад, зображення не влазить на мобільний екран, чи воно некоректно відображається, чи дуже маленькі елементи на зображенні і тому подібне. Тому звертаємо увагу також на пристрій. Давайте приберемо фільтрацію. Натискаємо ідентифікатор, фільтрувати і очистити всі, і натискаємо видалити всі. Бачимо статистику по кожному товару і прокручуємо таблицю вниз і шукаємо товари, які у нас взагалі не продавалися чи з дуже низькою рентабельністю продавалися. Давайте скопіюємо ідентифікатор цього товару і знайдемо всі ідентифікатори, які з правилами перетворення є зі статистикою. Натискаємо ідентифікатор, далі натискаємо фільтрувати і вводимо наш ідентифікатор. Знайшлось 4 результати і натискаємо застосувати. Бачимо, що за місяць цей товар відкрутився на суму 2700 гривень, але продажів взагалі ніяких не було. Тобто такий товар ми можемо зупинити в діючих рекламних кампаніях і створити рекламну кампанію під зливні товари. Чому так бажано робити? Цей товар в загальних рекламних кампаніях може витрачати практично безмежний бюджет. Ну, що він і робив, тобто 1000 гривень він поступово-поступово з'їв в кожній рекламній кампанії, там десь 1000, десь 800 і все таке. І цей товар ніяк в перформансі не притиснути, щоб саме на цей товар зменшити бюджет. А от в окремій кампанії ми можемо закинути туди ще таких товарів, наприклад, там 10, 20 чи скільки буде таких зливних товарів, закинути в таку рекламну кампанію і відкручувати на якомусь невеличкому бюджеті. Я рекомендую бюджет на такі рекламні кампанії встановити 2-3% від денного бюджету всього аккаунту. Тобто, щоб витрати на ці товари були невеличкі. Але якщо 2-3% буде більший бюджет, ніж вони витрачали за місяць ці товари, то, звичайно, бюджет ще менший треба поставити, щоб таким чином ми бюджетом могли притиснути ці товари, і у нас ціна кліка була достатньо низькою. Давайте приберемо фільтрацію. Так, прокручуємо вниз, видалити всі. Фільтр прибрано. Далі давайте натиснемо на стовпчик кліки. Натискаємо фільтрувати і обираємо дорівнює і вводимо 0. Натискаємо застосувати. Бачимо, що у нас більше 23 тисяч рядків. Це означає приблизно 20 тисяч плюс товарів у нас не відкручувалось за минулий місяць. Так, це товари, які були з зміненими ідентифікаторами, деякі і тому подібне. Тобто треба зводити по статистиці, які саме ідентифікатори відкручувалися, які не відкручувались. Тобто до чистих ідентифікаторів звести, а далі мінусувати. Ну, але це, можливо, тільки у мене така проблема іноді виникає. Якщо ви запускаєте на чисті ідентифікатори і не перетворювали правилами перетворення, то, звичайно, у вас такої проблеми не буде. Тобто ви будете бачити всі ідентифікатори, які не відкручувались, і ви можете запустити на ці ідентифікатори ще одну рекламну кампанію. Тобто запустити на ті товари, які не отримали кліків, і тим самим збільшити охоплення ваших рекламних кампаній. Але не рекомендую робити її на такий же бюджет, цю рекламну кампанію, як і основна, наприклад, рекламна кампанія, якщо у вас до цього моменту була вона одна. Рекламна кампанія без кліків – це також експеримент. І експеримент може бути не дуже вдалим. Тобто він спочатку може не давати ніякого зиску вам. І тим самим ви не повинні так ризикувати, що там давати бюджет такий же, як і основній кампанії. Я рекомендую для всіх експериментів робити бюджет загалом не більше 10-20% від денного бюджету аккаунту. Тоді ви не будете страждати, що у вас провалилися продажі, чи що у вас щось відбулося через експеримент. Експеримент – це завжди випробування. І якщо він пішов гарно, то ви його поступово масштабуєте бюджетом. Якщо він пішов не дуже якісно, тобто не приносить прибутку чи взагалі просто зливається, тоді ви його повинні оптимізовувати і тим самим зробити його все одно, щоб він приносив прибуток. Після того, як він почав приносити прибуток при там заданих якихось налаштуваннях, ви його після можете масштабувати бюджетом. Тобто ви можете запустити рекламну кампанію по товарам, які не отримали кліків. Давайте приберемо фільтр кліки. Найчастіше питання, чому просіли продажі? За допомогою цього звіту ми можемо також подивитися, чому просіли продажі. Виберемо, наприклад, останні 2 тижні, якщо у нас продажі просіли за останні 2 тижні. І виберемо порівняти і натискаємо Застосувати. Далі нас цікавить стовпчик, це саме цінність конверсії. Натискаємо на кутові дужки і бачимо, який результат у нас був до цього періоду в 2 тижні, який зараз. Тобто, якщо у нас перед цими 2 тижнями було все добре, а останні 2 тижні у нас просідає результат, то ми можемо натиснути на ту дату, яка у нас була до цього. Натискаємо, наприклад, цю дату і натискаємо за спаданням. В цінності конверсії це ми бачимо, на яку суму продали ми даний товар. Бачимо, що цей товар продавався перед зниженням продажів, а далі він знизився в продажах орієнтовно на 30%, 27%. І так ми можемо пройтись по кожному товару. Бачимо, що були продажі товару на 270 тисяч гривень, а зараз їх не стало. І проходимося і дивимося, які товари у нас припинили продаватися. Що може бути причиною, чому товари перестали продаватися? Це може бути сезон повернувся, наприклад, з весни товари вже не купують, вже купують, наприклад, літні товари. Чи, наприклад, газонокосарки почали купляти, а от мотокультиватори перестали продавати, тому що сезон вже пройшов. Вони будуть продаватися вже восени. Також на ваші продажі, звичайно, впливають конкуренти. Якщо вони пропонують більш низьку ціну за такий же товар, як знаходиться у вас, з тими ж самими характеристиками, кольором, повністю ідентичний товар, то, звичайно, у вас будуть просідати продажі. Якщо ви бачите в видачі такі магазини, і ви можете на них вплинути, тобто написати постачальнику, хай він проведе роботу з цими демпінгаторами Якщо вони не підкоригують ціни, їм перестануть відвантажувати товари, все таке. Буває таке, що вплинути на цього конкурента неможливо. Наприклад, він завозить товар через свої якісь сірі схеми, не розтаможує його і тому подібне. Також це може бути товар-підробка. Якщо товари підробки, ви можете, звичайно, пожалітися на конкурента, і Google прибере його товари з видачі, а може і навіть заблокує мерчант-центр. Це така болісна процедура розблокування мерчант-центру. Якщо ви нічого не можете з демпінгом зробити, то, звичайно, такий товар, по якому у конкурента є нижчі ціни, бажано відокремити в іншу компанію, тому що цей товар може почати зливати ваш бюджет. А в окремій компанії, якщо ви перебрали, наприклад, топ-20 чи топ-50 ваших товарів, які відкручували максимальний бюджет і перестали продаватися, то ви можете ці товари відокремити і дати змогу розкрутитися іншим товарам. Обов'язково до цього звіту ви повинні звертатися кожен тиждень, бажано по понеділкам, щоб бачити реальну картину, що у вас відбувається по продажам, які товари відкручують бюджет і продаються, а які товари просто зливають його. Також ви повинні достовірність цієї інформації з цього звіту підтверджувати через ту систему, наприклад, CRM, в якій ви ведете підрахунок ваших реальних продажів. Тому що буває таке, що якісь фейкові замовлення виникають і вони відображаються в Google рекламі, але в реальності їх не було. Або ж це робили там якісь фейкові замовлення чи тестові замовлення конкуренти. Тому обов'язково опираємося на цей звіт, але обов'язково звіряємо цей звіт з CRM-системою чи де ви ведете підрахунок ваших продажів. Цей звіт ви можете використовувати як маршрутну карту ефективності ваших Performance Max кампаній з деталізацією по товарам. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.